Героя Станіслава Романенка зустріли в рідній Струмівці пішою ходою, встеляючи дорогу квітами. Всією громадою провели спочатку до батьківської хати, потім до храму святого апостола Андрія Первозваного. Чимало людей прийшли віддати останню шану захиснику. Серед них і колишній командир Станіслава Романенка. Про героя лиш найкращі спогади.
Відповідальний, завжди веселий. Йому, мабуть, не сподобалося, що ми тут всі ходимо такі унилі. Любив музику, пісні і дуже сильно любив свою родину, своїх дівчаток, як він казав. І завжди намагався, як є хвилинка, як то зателефонувати їм або спішив кожен раз в відпустку. Таким ми його запам'ятали, завжди веселим та відповідальним. І знаєте, ну, це коли скажу, що людина не знала страху. Якщо треба йти працювати, то йшли і працювали.
30-річний герой боронив Україну ще в АТО. Нині був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів, але знаходив час і на творчість. У мирному житті Станіслав Романенко був музикантом. Ним залишався навіть під ворожими обстрілами. Робив якісний, драйвовий, патріотичний український реп.
Іноді, коли були не такі сильні бої, або коли були на відновленні, або коли він лікувався після отриманих травм, поранень, там, то тоді він знаходив час ще на музику. І якби в нього, я думаю, якщо ви зайдете послухати, в нього наче непогано получалося. Да? Ну, було таке, що навіть їхали в машині, він щось оп собі там думає туди-сюди, он там хоп, пару строчок десь затормозили, хоп, він записав собі, ну, потім так получалися в нього його пісні. Тобто пісні, от його крайні, от три альбома точно, вони були народжені на війні.
Рідні, побратими, друзі досі не можуть повірити, що Станіслава більше з нами немає. Життя героя обірвалось 7 березня поблизу Добропілля Покровського району Донецької області. Побратими кажуть, Станіслав до останнього рятував інших, а себе, на жаль, не вберіг. Захисник обожнював свою родину, дружину і маленьку донечку.
Він зразок того, як треба спілкуватися з людьми поруч. Він там жив деякий час разом зі мною. Я завжди пам'ятаю, як він ввечері дзвонив своїй доньці, читав як сказочку. Емі, зараз я тобі зачитаю сказочку.
Його відношення до дружини, до Іри, і взагалі емпатія і та кількість людей, яка до нього зараз приїхала, вона стверджує за те, що Стас прожив гідне життя, достойне життя. І це, ну, взірець, мабуть, для всіх нас, як треба жити і насолоджуватися від життя. Ми разом з ним перейшли в інший підрозділ, де, на жаль, він загинув.
Прийшли віддати останню шану герою і друзі дитинства.
Разом на футбол ходили, вболівали за локальний клуб наш Volyn. Там познайомилися. Що я можу сказати про Стаса? Ну, це людина позитивна, справді. Я не впевнений, що я <laughs> прям можу все розказувати, згадуючи його в хорошому руслі. От. Але це людина, яка завжди світилася позитивом, світилася добром, і це добро він ніс в народ, скажімо так. І, як я думаю, ви бачите, що в цілому цей народ, скажімо, сьогодні його і проважає. На жаль.
Місце останнього спочинку героя на сільському кладовищі у Струмівці. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Струмівка для новин на часі.
Я пишу тобі послання, і це буде не останнє. Ти очі відкрий і думай, дій, немов сьогоднішній останній. Дякую життю за ранок в виспаному стані.